Пускаємось вниз. Уттанасана, наступна поза. Ваш живіт, ваші ребра мають торкнутися стегон. Виходить з рівними ногами. Перфект. Не виходить, підзгинаєте коліна і, витягнувшись вперед, тобто ребра трохи припіднявши, викладаєте їх на стегна. Єсть. Далі повністю складаєтесь, грудна клітина притискається. І чоло. Тут не завалюємось на п'ятки, вагу трохи вперед. Не на самі носки, щоб теж не клюнуть носом, да? А більше на подушечки оці під пальцями. Подушечки під пальцями і дільниця сама під пальцями. Тобто, але п'ятки не відриваються. Ребра, стегна, повна складка. І куприком тягнемось вгору. Може бути така позиція. І з часом ви зможете все більше і більше вирівнювати ноги, але обов'язково зберігати оцей контакт між животом, ребрами і стегнами. Добре.